двісті п'ятдесят вольт, шістнадцять ампер. Китайці, мать їх, ото на шістнадцять ампер отакі дротики йдуть. Причому це є біметал, судячи по окислах. Отак і живемо. Будемо вважати, що це запобіжник, і сьогодні його використаємо. Приїхала Аксіома, їй злетіли тапки, тому ні жилець, тобто немає нижньої кришки. Інвертор цікавий. Цікавий тим, що поки що в мене перший раз, він є дорожчим від загального Китаю і вроді якби вважається якіснішим, кращим. Судячи по кількості пилюки, він пропрацював довго і тепер перестав. Перестав ніби після перевантаження і, за словами власника, він ребутиться. Тобто намагається включитися, блимає дисплеєм, засвічує, щось пробує вивести і рубається. Я тепер вже після спалених процесорів не вірю нікому, тому підключаємось і будемо дивитися, що є по факту. Також хотів подякувати, що присилаєте, як прошу, без акумуляторів і кабелів, а от гайки, гайки могли би вже й дати. От як я маю підключити зараз низьковольтне живлення? Їхати на базар шукати гайки? Ну, щось придумаємо. Вмикаю мережу двісті двадцять. Нічого. Вмикаю рубильник і теж нічого. Тобто від мережі він не реагує взагалі, не вмикається, не світиться, не блимає. Тепер треба подавати йому низьковольтне живлення пробувати. Збираю зомбаків, підключаю то все діло, перевіряю, чи нема короткого по входу. Короткого нема. Тепер підключаю і дивлюся, що з того буде. Іскра нормально зарядилися конденсатори. Вмикаю. О, тепер зрозуміло, про що говорив клієнт, але про меню не йдеться. Меню нема, він не намагається нічого вивести. Тобто до запуску програмного забезпечення поки що не доходить. Розбираємо. Давно мені цікаво, що в аксіоми під кришкою. Як її здоймити? А, блін, ще один гвинт просрав. Давно мені цікаво, що ж в аксіоми під кришкою. Тож давайте заглянемо. Тим більше, що клієнт вже це робив. Казав, відкрив, подивився, нічого знайомого не побачив і закрив. Так, навіть роз'єми ще не зірвані з клею. Це добре. Плата керування, як звичайного китайця, тут нічого цікавого чи нового. Під кришкою, крім стандартної компоновки китайського інвертора, бачимо додаткову плату зверху. Це сонячний перетворювач, судячи по входах і дроселю. Дроселя цікаво розміщені. Ось так вони стоять по боках. Крім рідних, теж є кожух. І тут ми нічого більше не побачимо, поки не розкрутимо глибше. Нам треба лізти глибше і починати з запуску цифрової частини. До речі, тут якийсь іоністор стоїть, судячи по всьому.
Цікаво, це, до речі, гарний крок в випадку якихось перебоїв, теоретично, чи відключення батареї, чи чого. Це дає запас живлення мозгам правильно зреагувати. Щоб не було таких випадків, які ми бачили на дешевих китайцях, коли при відключенні батареї короткотривалому чи короткотривалому пропаданні мережі воно горіло вздовж і поперек. Не буду вас заставляти довго чекати. Перша плата – це є плата комутації. Є тут якась мікросхема, судячи по наклейці, це є процесор, і він комутує. Я думаю, що він комутує реле, дублює. Ось силові реле видно, не знаю, видно вам там, видно. Файно видно. Дядько старається. Так, ізоляційна прокладка. Вони шунтують реле на момент включення. Тобто, щоб не було підгорання контактів, спочатку симисторами, тиристорами йде замикання, і тоді коротяться релюшки. Відповідно, падіння на тиристорах є короткотривалим, вони не гріються, тому вони без радіатора, тобто вони не встигають нагріватися, а комутаційні струми не приходяться на контакти, контакти не підгорають. Дуже класне рішення, тому тут Аксіомі великий респект. Ізоляційна прокладка нам поки що не потрібна. Здоймаємо модуль сонця. О, він цікавий, він ще й зі своїми радіаторами. Так, є модуль сонця, має свій окремий процик. Дроселя намотані літцендратом, це для зменшення струмів Фуко, щоб воно менше грілося. Це дуже хороше, правильне рішення. Силові реле по ді сі-шці, напевно. Вхід шиною, конденсатори, радіатори. Транзисторів ціла маса, свій цілий перетворювач. Це нас поки що також не цікавить, його на продувку. І багатий внутрішній світ. Бачимо стойки, котрі використовуються як токопроводи. Бачимо далі класичну практичну схему китайського інвертора. Тобто тут, на жаль, нічого іншого не придумаєш навіть в брендах, хіба що якість самих кон- комплектуючих. Дві банки потужні величезні на п'ятсот вольтові, чотириста сімдесят мікрофарад дві штуки. Це по низькій стоять конденсатори. Щоби транзистори були без термоінтерфейсу як такого ізолюючого, вони розділені по радіаторах. Тобто транзистори накручені на радіатор напряму, без термопрокладок. Тому радіатори мусять бути розділені гальванічно, між ними є напруга. Про це треба пам'ятати в роботі. Ну і більше тут я поки що нічого не побачу, треба лізти в глибину, розкручувати глибоко. Плата процесорна доволі мала по габаритах.
Містить стандартну пару перетворювачів, логіку і процесор. І от вона мене свербить найбільше, тому що, можливо, проблема десь там. Але чи вона створює проблеми по живленню, чи немає правильного живлення на неї і тому воно ребутиться, сказати тяжко. Починати треба з перетворювача, котрий забезпечує вторинні напруги живлення. Також незрозуміло, чому воно не хоче запускатися від двісті двадцять. Більшість інверторів мають перетворювач, котрий дозволяє живитися від всіх джерел живлення, як від сонця, так і від батареї, так і від двісті двадцять. Це принаймні брендові. Що тут ще не знаю, буду зараз розбиратися. Ось воно, серце Аксіоми. Процесорна плата. Іоністор на один фарад, п'ять і п'ять вольт. Як я і казав, логіка, процесор, живлення, є кварц, таймер, очевидно, окремо кварцик стоїть, який тактує, скоріше за все, таймер ось цей. І трохи логіки по входах-виходах. Явно пробитого немає, хоча тут воно в лаці, може я і помилився, але так ніби пройшовся на твердо по конденсаторах, короткого нема. Це створює хороший прогноз, є шанси шпортатись далі. Тому відкладаємо це в сторону, а юзерам хіба нагадаю, що перевантаження – це штатний режим роботи техніки. І якщо у вас при перевантаженні воно згоріло, це значить щось не альо. Тому що при перевантаженні має спрацювати захист, впасти в помилку і після перезапуску їхати далі, як ні в чому не бувало. Тому що банальне перевантаження – це є штатний режим відпрацьовування захисту для будь-якої техніки. Ось тут знаходиться перетворювач, котрий забезпечує власні потреби інвертора. З нього треба буде починати. А судячи по гарантійній наклейці, пропрацювала та шпаківня майже сім років. Дивні підтьоки знизу корпуса. Незрозуміло, чи це щось затікало, чи це щось витікало. Підключення знизу, то скоріше за все це таки щось затікало, тобто щось попало ззаду. Хоча тут на вигляд все сухо і текло. Ось так виглядає аксіома без спіднього. Розділені радіатори без термопрокладок, як я і казав. Перевіряти силу сенсу немає, вона жива, бо короткого не було, запобіжник цілий. Тут точно все добре, навіть можна тестером не лізти. шістдесят три W, три J D I, по-моєму. Чи Q E. От такі транзистори теж таких ще не бачив. Знизу усе типово, полігони, шини, бла-бла-бла. Насторожує єдине, що якраз блок живлення, тому що тут видно бруд, який позалипав, і видно підгорання на високострумових резисторах, потемніння плати. Цей блок ми будемо вивчати детальніше.
Панорама. Силова частина по І Г Б Т мостах, випрямлячах синхронних мостах нарізки виглядає цілою. Туди ми поки що лізти не будемо. Релюшки доволі якісні, тобто таки так, Axioma оправдовує свої сподівання. Це доволі якісний пристрій. Сім років безперервної роботи про це також говорять. І відповідно треба буде дивитися в сторону конденсаторів за сім років. Якісь вони такі дивні, якби чимось зверху залиті, але не дуті. Цілком можливо, що тут була підвищена температура. Може, це просто лаком залито, бо плата залита і залили конденсатори. Але звідси починаємо. Це просто бруд, який набився через вентиляційні отвори. Тут на диво все ціле, немає нічого ні пробитого, ні в обриві. Немає нічого замкнутого в вторинних живленнях. Це дивно і трохи насторожує. Враховуючи, що ще кругом все залито лаком з двох сторін, ремонт виглядає бути довгим і складним. Міняємо шинку і обв'язку. Міняємо практично всі конденсатори. І давайте подивимося. Вуаля, воно стартануло. Збираю і вже з обв'язочкою повною будемо вмикати з комутацією зі всім. Прийшов час тестувати, перевіряти. Спочатку міряємо струм холостого ходу. Запускаю. При старті двісті міліампер. Зараз включиться інвертор, струм виросте. Пішли вентилятори. Вентилятори в Axioma, до речі, на підшипниках фактично вічні. Це дуже добре. Є, включилось навантаження, лампочку можна виключити, щоб все було чесно. І бачимо струм холостого ходу при виключених вентиляторах дев'ятсот вісімдесят — дев'ятсот п'ятдесят міліампер гуляє. При цьому є звук перетворювача, характерний тир-тир-тир-тир-тир. Це через те, що немає навантаження практично на холостому ході. При появі навантаження вже від ста з гаком ватт цей звук зникає. Тут порядок. Тепер вмикаємо двісті двадцять, дивимося, чи переходить на мережу. Подаю мережу, двісті двадцять появилося. Там нічого не видно. Ось так буде видно краще. Так, але я вимикаю лампочку малопотужню, включаю потужню. двісті ватт. Що ми бачимо? Так, струм зарядки. Тепер вимикаю двісті двадцять. Щось недобре. нуль чотири.